Так, оце перегородка з подвійною решіткою. Магазин з бджолами і з маткою. Тут закриваю поки що. Мені зараз потрібно подивитися прививку. Сьогодні третій день. Ось така перегородка з подвійною решіткою. Так. І тут рамка з прививкою. Опа. А це нехорошо. Закруто. Так, оце зараз зупиню. Так. Практично вверху saskatraz прийнятий вес, а внизу 158 не вся. Хорошо. На цьому репортаж завершено.